Я собі теж уявляю, що Ісус, можливо, любив грати в футбол і був, ну, звичайною людиною, звичайним підлітком. Натомість і від Богородиці ми можемо вчитися апостольства. Апостолка це хтось, хто ну, розуміє, розпізнає і розуміє покликання, до чого Господь кличе. Апостол – це той, який перше розпізнає покликання, приймає покликання і тоді його реалізує. І материнство, чому це апостольство? Ну, прийняти життя, участвувати, мати і батько участвують в творчій силі Бога, Творця всього сущого. Це апостольство, перше, це усвідомлення, до чого я покликаний, в чому я беру участь. Що це не я сам, мене Бог сотворив чоловіком, сотворив жінкою, і це означає, ну, що я покликаний до цієї участі. І якщо мати, якщо батько не розпізнають, ну, це покликання, якщо в них дитина не побачить Бога, маленьке немовлятко, завжди батькам говорю, що дивиться на маму і на тата, і вони бачать Бога, вони шукають Бога. Маленька дитина не розуміє, ну, що є Бог. І вона в таті і в мамі, вона хоче бачити Бога. І батьки, ну, про це не думають. І якби вони думали, вони би, ну, більше старалися, більше любити. Тому десь якщо дитина не побачить в матері і в батькові Бога, якщо батько не буде, ну, не дарує цю любов, на руках в тата і в мами дитина розпізнає образ Бога. Образ Бога. Від батьків, у батьках дитина має перший досвід Бога. І якщо цей досвід буде хорошим, дитина зможе любити. Якщо дитина отримає, ну, від Бога через тата і маму достатньо любові, або багато любові, вона зможе любити увесь світ.
Вона зможе любити. Вона зможе любити Бога, зможе любити себе і зможе любити і свого ближнього. Тому апостольство – це, якщо мама і тато не будуть свідками Бога, дитина навряд чи захоче зустрітися з священником, іти в храм, взагалі навряд чи захоче любити. Це таке апостольство. Апостольство – це не лише, наприклад, ну, народити дитину. Там вже проявляється апостольство. Це співучасть в творінні Бога. Але це апостольство, воно проявляється в тому, що треба цю дитину народити, виховувати, її треба лілеяти, її треба ну, зрощувати, її треба огортати любов'ю, її треба слухати. Ну, Бог слухає дитину через вуха тата і мами. Ну, в особливий спосіб папа Іван Павло II каже через маму. Бо воно дитинка, чи хлопчик, чи дівчинка, перші 5 років у мами на руках. Як він там говорить, що тато ззовні, тато десь ззовні. І це є апостольство, щоби, ну, власне, вислухати цю дитину, щоб дитина почувала себе вислуханою. Це означає прийнятою, це означає любленою. Слухати – це не просто звуки, тільки слухати, що там в серці, чого дитина насправді хоче. Про одне говорить, але чого вона насправді хоче. Кожна людина є сотворена, щоб просто бути любленою. Це воля Божа. Воля Божа, бути любленою. І дитина хоче бути любленою. Підліток, він хоче бути любленою. В більшій мірі, ніж немовлятко, тому що підліток каже: слухай, я вже скоро дорослий, а ви мене ще не долюбили. Власне, апостольство – це треба дозволити, ну, дитині дати цю любов, щоб дитина, ну, народилася дійсно не лише з лона матері, але з духа, ну, щоб вона народилася, ну, в любові, щоб вона цю любов, ну, досвідчувала, ну, ціле життя. Ціле життя. Виношування дитини – це 9 місяців плюс решта життя. І тут, власне, це є місія апостольства. Це покликання. Мати і батько покликані, щоб це життя прийняти і це життя зберегти, це життя виростити. Щоб ця Божа любов, ну, вона об'явилася, щоб всі казали: о, ця дитина така люблена, вона любить, ну, любить. Хто, яка дитина любить весь світ? Люблена дитина.
може любити весь світ. Не треба її там навчати, треба любити. Вона просто хоче цього. Люблена дитина, люблена людина хоче любити. Їй не треба там підказувати, чому ти там не прощаєш. Та вона прощає, ще її не скривдила, вона вже прощає. Люблена дитина. Не люблена, ви тільки подивіться косо, і вона вже буде ображена і не простить вам ніколи. Нелюблена дитина, їй дуже важко, важко прощати. Ні? Це апостольство. Це є покликання, щоб дарувати любов через прийняття. Апостольство таке, ми зазвичай про апостольство говоримо там про священство, чи апостольство, воно є, власне, в материнстві. Якщо ця мама цю дитину приносить в храм з любов'ю, то воно бачить маму, що мама це любить, не робить з обов'язку, тільки з любові приходить в храм. І дитина теж буде з любов'ю приходити. Тому десь батькам, які запитують про любов дітей до дітей, то я завжди кажу, займіться собою. Шукайте ви любові для себе, шукайте прощення до своїх батьків, примирення зі своїми батьками, тоді діти будуть вас любити, через вас будуть весь світ любити. Ні? Ну, навчити любові я не зможу, якщо я сам її не досвідчую. Дуже часто зранені батьки, це я постійно з тим зустрічаюся на реколекціях, зранені батьки автоматично ранять своїх дітей. Йосиф Августин говорить, катована людина стає катом. Катована людина стає катом. Наприклад, катована через своїх дітей донечка стає катом потім для своїх дітей. На все точно те саме робить, що батьки. І навіть цього не помічає. Навіть цього не помічає. Катує свого чоловіка, чоловік свою дружину катує. Якщо він катований був в дитинстві від своїх батьків. І це є, власне, апостольство, це перш за все, це теж пізнання себе, зайнятися собою. Зайнятися собою. Апостольство – це усвідомлення, хто я є. Ну, як батько, як мати. Чому мені так важко любити своїх дітей, рідних дітей? Чому, власне, апостольство – це є самопізнання. Апостольство.
Це є, ну, десь це розуміння цього покликання, це апостольство, коли я хочу, ну, пізнавати, ні, себе. Тому десь і коли розпізнаю зраненість, ну, я хочу, ну, шукати якогось зцілення, я хочу, ну, шукати якоїсь допомоги, ні, від терапевтів, психотерапевтів, від духівників. Я шукаю якихось глибоких реколекцій, щоб, ну, десь, ну, шукати якоїсь зміни в собі. Ні? Колись один священник прийшов і каже, як навчити свого сина молитви? 6 років син. І я так подивився на нього, кажу, отче, навчіться ви молитися. Тоді син сам навчиться молитися. Навчіться ви, ну, приймати любов, зможете любити свою дитину.